До слова запрошується представник «Свободи» Олександр Aronets.
Слава Україні! Українці, ми є дуже сильною нацією, тому що у нас в кожному столітті є свої герої. І зараз ми відзначаємо День героїв. Але я хочу сказати про те, що на цьому не обмежується, що в нас є Бандера, Коновалець, Шухевич. На цьому не обмежуються наші герої, оскільки українська нація повинна творити нових героїв. І саме ті події, які відбуваються останніми місяцями, показують на те, що українська нація сильна і вона здатна давати українському народу нових героїв. А як ми це будемо робити? А саме брати приклад з нашого побратима Миколи Коханівського, який, незважаючи на ті всі перепони, взяв і своїми руками зробив те, що мав би робити кожен українець. Тризубівці, свободівці, які в Запоріжжі зруйнували пам'ятник кату України Сталіну. Ті львів'яни, проти яких зараз відкривають кримінальні справи, і які вже сидять також у в'язниці тільки через те, що вони вийшли протестувати проти того кровавого червоного лахміття. Тобто, українці, я закликаю вас бути сильними, я закликаю вас бути мужніми і наслідувати наших славних українців, перш за все, Тараса Шевченка, Степана Бандеру і теперішніх наших політв'язнів Героїв України. Слава Україні!